Виконуємо номер 599 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть вираз і 4 завдання. Помножимо многочлен на многочлен. 2p множимо на 3p. Маємо 6p квадрат. 2p множимо на 5, маємо 10p. Мінус 1 множимо на 3p, мінус 3p. Мінус 1 множимо на 5, мінус 5. Мінус 6p квадрат переписали. Зведемо подібні доданки: 6p квадрат мінус 6p квадрат в сумі дають 0. 10p і мінус 3p це буде 7p, і мінус 5 переписали. 12 додати переписали, множимо 3m на 5m. Маємо 15m у квадраті. 3m на 6 додати 18m. Мінус 2 на 5m мінус 10m. Мінус 2 на 6 мінус 12. Зводимо подібні доданки. 12 і мінус 12 в сумі дають 0. 15m квадрат переписали, а 18m відняти 10m це буде додати 8m. Отримали 15m квадрат додати 8m. Множимо многочлен на многочлен. M множимо на m, m квадрат. M множимо на мінус 5, мінус 5m. 3 множимо на m, додати 3m. 3 множимо на мінус 5, відняти 15. Тепер помножимо одночлен мінус m на кожен член многочлена. Мінус m множимо на m мінус m квадраті. І мінус m множимо на мінус 2, додати 2m. Зводимо подібні доданки: M квадрат і мінус m квадрат в сумі дають 0. Мінус 5m додати 3m це буде мінус 2m, і додати 2m також в сумі буде 0. Залишаються у нас мінус 15. І четверте завдання: 3а квадрат множимо на 4а квадрат, це 12. Ой, 3а множимо на 4а, це буде 12а квадрат. 3а множимо на 1, буде додати 3а. Мінус 2 множимо на 4а буде мінус 8а. Мінус 2 множимо на 1, мінус 2. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. Мінус 12а квадрат додати 2. Зводимо подібні доданки: 12а квадрат і мінус 12а квадрат 0.
3а мінус 8а це буде мінус 5а. І мінус 2 додати 2 також буде 0. Отже, отримали мінус 5а. Номер 599 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.11 із підручника «Математика 7» виконано.